Через оптимізацію видатків у місцевих радах потерпають діти. На Кіровоградщині районна влада вирішила в половину скоротити штат викладачів дитячого будинку творчості. Мовляв, нічим платити. На допомогу і вчителям, і дітям прийшла міськрада Бобринця і запропонувала перейти у підпорядкування міста. Чим це обернулося для дітей у сюжеті наших журналістів.
Ще місяць тому в цьому будинку дитячої творчості в центрі Бобринця навчалися шість сотень дітей. Танцювали, вчили англійську, вишивали, співали та мандрували. Та тепер двері будівлі зачинені.
Ні, воно закрите.
А все тому, що колектив, який тут працював кілька десятків років, був змушений перейти у підпорядкування міста.
Депутати прийняли рішення про те, що створилася територіальна громада. От, і нас, не дивлячись на те, що приміщення знаходиться на території міста, що навчаються тут діти сто відсотків, ну, звичайно ж, міські, що тут є колектив, що тут є батьки і діти, нам сказали, що от ідіть куди хочете.
Батьки обурені, адже і приміщення, і реквізит – все робилося за їхні кошти.
Батьки зробили за свої кошти ремонт, провели воду, зробили внутрішній туалет, ремонт коридорів, танцювального залу. І ми починаємо це все з нуля. Чому така несправедливість?
Дитячому центру місто вже виділило нове приміщення, але перейти в нього колектив не може, будівля ще на ремонті. А коли він завершиться, невідомо. Тож поки що гуртки розкидали по всьому місту.
Діти, тим більше молодшого віку, якщо йому треба йти на англійський в одну школу, на танці в другу школу, на малювання в гуртожиток. Батьки ж прив'язані до роботи, вони ж так працюють.
Колектив центру та батьки не раз просили районне керівництво здати їхнє приміщення в оренду, допоки в новому триватиме ремонт. І лише після того, як цим питанням зацікавилися журналісти, у районному відділі освіти пообіцяли підготувати проект відповідного рішення. Та чи згодиться на це районна рада, невідомо.
Я за те, щоб віддати це дітям. А
Дітям, які в міський будинок ходять чи в районний?
діти, які в міський будинок ходять, діти, які в районний будинок ходять, ми своїх дітей не ділимо.
Та доки місцеві чиновники ділять, хто за що відповідає, батьки нарікають. У такій ситуації опинився не лише цей центр творчості, а й спортивна школа, яку районна влада так само виселила на вулицю. Олена Легейда, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.